Всім доброго дня, а точніше доброго ранку. Я збираюся по справам. Е, Зранку вже приготувала е, смачненьке, смачненьку закуску. Е, Сподіваюся, вам теж сподобається. Щось мені так захотілося. <laughs> Думаю, якраз буде сніданок і м, е, вам заразом зніму. На вулиці, поки собиралася, було вже навіть сонечко, знаєте, так гарно. А зараз знову все захмарилося, таке туман. Оце е, туман вже, я не знаю вже скільки це днів. Три точно. Дуже. І, і заразом і дощ іде, така погода, <laughs> жах. І на двір не хочеться виходити. Я не вчора, а позавчора з- м, на роботу як вийшла, боже, не видно навіть ем, так поряд такий був сильний туман, автобуси так погано ходили, я є- ну, єлі я доїхала <laughs> до е, своєї праці. Просто жах. Ну нічого, що ж ти зробиш? Така погода. То, так- то сніг був, то тепер все розтало і таке. Краще б хай би трошечки морозця трималося, ну, але ж по-нашому не буде. В таку погоду тільки люди починають хворіти. М, У мене все, як завжди, працюю, нічого, все без змін. Е, У мами зараз Вікуся, вона захворіла, а м, вдома немає з ким посидіти. І працює, ну, Лесіна мама сваха, і Леся, е, Сонечка вчиться, в общем, немає з ким залишити, то вони привезли її до м- мами. Так що мама зараз і за вчительку, <laughs> і за бабусю. Вчора казала, е, як завжди, галушки варили. Ну, в общем, все таке смачненьке, те, що Вікуська любить. То, каже, приходиться згадувати, як із Настінькою вчилася. І англійська в неї є, так що <laughs> все, в- як ото, все по програмі. Кажу, мама, це ти вже пішла, кажу, не, в- е, не другий раз, а третій раз до школи. Ну, нічого. Е, м, і бабусі е, м, е, трошечки і пам'ять трохи розвине, <laughs> і трохи це, і трошки е, відволічеться. Так що, ну, це все, звісно, жарти. Ну, але займаються, займаються. Світло вимикають в ті години, коли світло є, займаються, коли немає, Вікуська грається. Ну, в общем, все як завжди. Е, В них теж дуже великі тумани. Та я думаю, що воно, мабуть, по всій Україні так, тому що е, погода, мама каже, не годиться. То дощ падає, то це ж туман, м, сиро, прохолодно, таке все.
Ну, напевно ж, того і простудилася, бо із-за цих таких перепадів погоди н- не понімаєш, як його вдіватися. М, Та, а, а може, ну, Бог його зна, коротше. Воно і е, так же само і дітки ж хворіють. Ну, нічого. Е, вже бабуся її підлікувала, так що буде як е, огірок. <laughs> Уже в пон- до понеділок піде до школи. От такі справи. М, Кіт і собака всі на місці, гуляють. Мама каже, не, е, її як випустиш, каже, лапами бігає, е, тільки м, грузне. Ну, але ж гуляти треба, то каже, я її відпускаю, то вона бігає. На Сонечка все добре, працює. Е, В неї цей раз чотири дні тільки праці і два дні вихідних. Я кажу, о, це тобі повезло. Так що таке от. Е, Казала, е, купила ялинку, то вона завжди таку, знаєте, ну, натуральну купляла, а це купила штучну. Каже, кожного року купляю, шкода викидати. То вона каже, я куплю лучше штучну, хай буде штучну. Отаке от, більше нема нічого новенького, ви знаєте, зовсім взагалі. е, м, Тут все вже м, почали прикрашати, м, воно і раніше до Нового року, а зараз так особливо. Вже бачу, як е, повертаюся додому вночі з роботи, м, бо як туди їдеш, то завжди автобус повний, то воно не роздивишся. А коли назад уже м, е, повертаєшся, то вже ж бачиш, ідеш пішком, то бачиш усе, то вже і будинки е, прикрасили, е, і ялинки на дворі. Ну, в общем, люди готуються до свята. Ой, хотілося, щоб і у нас так воно було весело, ну, але поки так. Те, що маємо, то маємо. Е, на наступному тижні м, поїздка м, нашого волонтера. Так що мама буде щось готувати. Ще не знає, каже, що, ну щось буде. Треба щось хлопцям смачненьке передати, бо посилки то пересилають, е, там так, ну, хоч і велику кількість пересилають, ну, але все одно. А коли в- їдуть, то це зовсім інше. Оце так. Так що мамі на цій, е, на цьому тижні не сумно. Каже, це знову звикну, е, тільки ем, е, трішечки від того, що вона була е, на канікулах, м, е, трішечки мама каже, вже привикла, що сама, а тепер уже м, е, знову ж <laughs> вона є. Е, То, каже, звикну опять до неї. Ну нічого, каже, там туди-сюди і вже знову канікули будуть зимові. А це такі дівчатка і хлопці справи.
Всім велике дякую за коментарі. Е, Хоча й рідко виходжу, але ви мене дивитеся. Всім велике-велике дякую. Всім вам миру і здоров'я. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами готуємо смачну таку закусочку. Я вам, по-моєму, ні разу її не показувала, а це захотілося мені так, <laughs> такої закуски. Думаю, заразом і покажу і вам. Так, беремо великий помідор. Я тут взяла рожевий. У вас який є, такий можна брати. Це не обов'язково, щоб він був рожевого кольору. І ріжемо так кругленько. Але дуже тонко не ріжте, щоб зберігалася форма така. Ось так, бачите. Нарізаємо наш помідорчик до кінця. Сподіваюся, він смачний. Купила. Думаю, щоб червоного вже не брала, бо вже такі, знаєте, зовсім не, не смачні. А думаю, візьму рожевий, може, буде смачненький. Відставляємо наш помідор в сторону. Тепер беремо або фету, або який там, можна і бринзу. Це все за вашим смаком. У мене на даний момент фета. Так, і так ріжемо такими шматочками. Не тонесенькими так. Дома то я робила завжди, ну, фета якось трималася, тут трішечки бачу не цей, ну нічого. Отак раз і нарізаємо. Я прямо в мисці нарізаю, щоб потім було зручно. Відставляємо в сторону. Тепер беремо, робимо заправочку. Беремо французьку гірчицю. Я її беру завжди дві чайних ложечки. Так, і сюди додаємо оливкову олію. Отак, о, вистачить. Так, і я завжди додаю черво... мой, кажу, червоний, чорного перчику трішечки. Можете додавати ще і часник. Я не додаю. Можете додати ще які е, сухі травички, які ви любите. Це все за смаком. Беремо таке блюдо і беремо наші помідорчики. Отак от беремо помідор, кладемо і зверху сирок. І так наступний. Отак, щоб трішечки виглядало.
Отак. Там ще. І так до кінця. Коли ви так виклали, берете, поливаєте цим. Можна було більше додавати оливкової олії, ну, але я не хочу, щоб дуже плавало. Отак. О. Гірчиці можете менше додавати, це все за смаком, за вашим. Зробіть один раз, якщо хтось не робив такої закусочки, зробіть один раз і будете знати, скільки вам треба. Ось така смачна закусочка у нас вийшла. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким <laughs> варіантом закуски. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.